Вітаю вас в ефірі телеканалу T V чотири Тернопільська погода та я її ведуча Ірина Воловець. двадцять другого червня вшановують пам'ять святителя Кирила Олександрійського. У народі вважають, що цього дня сонце віддає усю енергію землі, тому варто чекати на погожу днину. Якою буде погода у Тернополі та області двадцять другого червня, дивіться далі.
На Тернопільщині прогнозується мінлива хмарність, вночі без опадів, вранці та вдень короткочасні дощі. Температура повітря шістнадцять-одинадцять градусів тепла, вдень шістнадцять, від шістнадцяти до двадцяти одного градусів.
По місту синоптики прогнозують мінливу хмарність. Вночі короткочасні дощі, е, температура повітря вночі шість-одинадцять градусів тепла, вдень сімнадцять-двадцять два градуси тепла.
двадцять другого червня відзначають День Ангела Іван, Кирило, Олексій та Марія. Іменинники вітаємо з Днем Ангела, бажаємо родинного затишку та благополуччя. Глядачам T V чотири бажаю хорошого настрою, незалежно від погоди. До зустрічі на T V чотири.